Усім привітулі, козаки та козачки! У цьому відео OneDrive скаржиться, що не вистачає йому місця, та усе позначив червоним хрестиком. Та я розповім, як вирішити це питання двома способами. Погнали! Якщо у вас є Windows десять або Windows одинадцять, Microsoft дарує вам безкоштовно п'ять гігабайтів у інтернеті. Це ваше облако, ви можете користуватись їм як хочете. Ось дивіться, в мене є робочий стіл. Як OneDrive працює на Вінді? На десятці чи одинадцятій усе, що є на моєму робочому столі, та усе, що є у папці «Документи», все це підхвачує OneDrive та хранить у облакові. Ви бачите на багатьох ярличках червоний крестик. Це означає, що моє облако OneDrive, воно трошки заповнилося та місця на ньому осталось трошки-трошки. Бо чому? Бо тому що усі файли з робочого стола та з папці документи, вони перевищують або підходять до цих п'яти гігабайтів. Якщо я хочу, щоб OneDrive не ругався на мене, я маю або купити ще більше місця, або просто видалити зайві мені файли. Але така штука, що в мене є програма Adobe Premiere, та за замовченням усі проекти Adobe Premiere в мене храняться на диску C в папці документи, а це OneDrive, а це купа місця, котрий зжирає цей Adobe. Тому мені його потрібно перевстановити, що я зроблю, але я вирішив купити місце на OneDrive, та у цьому відео я покажу, як це зробити. Ось в мене є іконка OneDrive, вона навіть ругається, отут знак такий є ругаючийся. Клікаю на нього, та, мабуть, мені потрібно Go Premium, я вже не пам'ятаю. І зараз ви побачите, скільки це буде коштувати мені на місяць або на рік. Ось дивіться, зробіть більше з Microsoft триста шістдесят п'ять. Виберіть підписку Basic, Personal or Family, тобто сама легка Basic, персональна або сім'я. Тут написано monthly, тобто помісячна оплата, а тут годова. Я вибираю Basic, мені дається сто гігабайтів. Якщо monthly, я буду вимушений платити кожного місяця шістдесят гривень. Але якщо я вибираю на рік, я плачу шістсот гривень на рік. Тобто це трошки дешевше на сто двадцять гривень, чуть менше. Я вибираю купити зараз, Buy now. Тепер мені потрібно вибрати, як я буду сплачувати цей тариф. Credit card or debit card. Окей. Мені потрібно ввести усі мої дані. У мене нема пластикових карт на руці, але в мене є прихват двадцять чотири, з котрого я і буду вводити карту. Чому я купляю сто гігабайт місця на OneDrive? Тому що, тому що в мене дуже багато фотографій, та вони важать всі біля тридцяти гігабайтів.
Друзі, я роздуплився, у чому справа. В мене не проходили платежі, та Монобанк мені намикнув, що треба увімкнути ще одну функцію. І ось у чому річ. У моєму випадку я хочу заплатити за OneDrive через картку Приват двадцять чотири. Тому у Приват двадцять чотири мені потрібно в параметрах цієї картки, у менюшці буде елемент про платежі, онлайн-платежі. Я клікаю сюди та буде Double Conversion, подвійна конвертація. Мені потрібно це включити та нажимаю Save. Подвійна конвертація включена. Далі відкриваю OneDrive, Subscribe. І зараз воно пот-, зараз воно, скоріш за все, пройде. Усе, я купив OneDrive. А, і ось я использую один і чотири гігабайти із ста. Круть! Тому дякую, що дивилися це відео, ставте лайк, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал.